Виконуємо номер 9.5 із підручника Алгебра 8 та номер 19.5 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Замініть степенем із цілим від'ємним показником дріб і 6 завдань. Приступаємо до виконання. За означенням степені із цілим від'ємним показником маємо: дріб дорівнює c у степені мінус 3. Дріб дорівнює 19 у степені мінус 7. Дріб дорівнює t у степені мінус 5. Дріб дорівнює b у степені мінус 1. Дріб дорівнює cm у степені мінус 6. І дріб дорівнює сумі а і х у степені мінус 2. Номер 9.5 із підручника Алгебра 8 та номер 19.5 із підручника Математика 8 виконано.